Добрий день, з вами знову Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара. Давно з вами не бачилися, з вами Денис та Олена. І ми нарешті дібралися до того, <laughs> щоб подивитися та поговорити про наш український анімаційний мультфільм «Мавка лісова», котрий у нас створений за мотивами лісової пісні Лесі Українки.
Час тобі нарешті дізнатись усю правду про битву безліч зим тому. Битву, що зробила людей та лісових мешканців запеклими ворогами.
А, вітаю, мене звуть Лукаш. Тут сказано, ви добре платите.
Хм.
Не марнуй грошей на мене, старого дідугана.
Ну, а робити, власне, що?
Відшукай дерево з отаким листям.
Люди у лісі.
Не може бути.
Годі кланявкати про лісовий закон. Його давно пора змінити.
Кажуть, що в хащах за Чорною горою мавки-чорнявки і русалки-спокусниці можуть до смерті залоскотати.
Підійди ближче.
І ти такий смієшся, смієшся, а тоді...
Я знав, що всі смертні жадібні негідники.
Підманула, підвела.
Але вони подарували мені те, чого я раніше не відчувала. Твоя музика – справжня магія.
Запускайте вбивцю лісу!
Я в серці маю те, що не вмирає.
Єдина магія, яку ми люди маємо, це любов.
Привіт.
Привіт.
Я все правильно сказав?
Наче так. Ну, окрім мавка, мабуть, просто мавка.
Або Мавка лісова.
Мавка лісу, можливо.
Ну і у фільмі, у мультиці всі кличуть Мавка лісова, тому хай буде Мавка лісова. Вийшов цей мультфільм, котрий повністю був зроблений е, в Україні нашими творцями. Я ж правильно кажу? Чи в колаборації з кимось. І у нас на презентації цього мультфільму у всіх кінотеатрах казали, що це перший український мультфільм, котрий абсолютно не поступається за кордоном мультсеріалам, мультфільмам, мультанімаціям. А так це чи не так, ми зараз і дізнаємось. Ну що, як тобі мультфільм?
Мені сподобався. Якщо чесно, я... мої очікування були нижчими за те, що я побачила врешті. І, ну, доволі крутий мультфільм. З яскравою анімацією, з такими класними пейзажами, з промальованими героями, з рухами вдалими у героїв. Тобто це не, не було як комп'ютерна гра, там доволі непогано. Переосмислення основної історії, оскільки не, не просто по сюжету пішли. Ну, звісно, трохи знизили вікову категорію, але це вийшов такий сімейний фільм, яким можна дивитися всією родиною, і від зовсім маленьких дітей, і до дорослих, які свого часу вчили на пам'ять в школі уривки з лісової пісні, і тепер вони можуть подивитися ось таку круту історію. Ну, коротше, мені сподобалось. А тобі?
Мені в цілому дуже сподобався, але є деякі нюанси. Ну, я був би не я, якби, знову ж таки, не придрався до чогось, що мені не подобається. Ну, я одразу спочатку скажу, щоб потім вже до цього не повертатися, тому що в цілому мульт дуже-дуже класний. Мені не сподобалось на фоні дуже якісних, крутих е, задніх планів, дуже круто промальованих головних персонажів, мавки, парубка, е, злодійки наші та деяких, знову ж таки, деяких лісових створінь. Мені не сподобалось те, як промальовані другорядні персонажі, особливо коли вони рухаються за, позаду на фоні. Ось ця трішки карява комп'ютерна анімація, вона дуже око ріже, тому що була.
А, все-таки була.
<laughs> На передньому плані дуже круто ти спостерігаєш за Лукашем. Правильно ж, Лукаш? Я запам'ятав, у мене дуже погана пам'ять на імена, а тут я запам'ятав. А на мавку, коли ти дивишся, на хранителя ліса лісовика, коли ти дивишся, ну, там дуже круто це все промальовано, і текстура шкіри, текстура кори у дерева, волосся. Що, що мені дуже сподобалося, це те, як промальоване волосся у головних персонажів, не у другорядних, як промальована, промальоване хутро у звірів чи у інших лісових мешканців. Це дуже круто. Але коли ти на фоні бачиш, як ходять другорядні просто, ну, ця мебель, <laughs> котра ходить позаду.
Масовка.
Так, масовка, ну чому не можна було все далі все круто промалювати? І це не оправдується стилем, тому що ви вмієте промальовувати, бо ми бачимо головних персонажів. Чому просто бюджети?
Ну, я тобі скажу чому. Кошти, так.
Ну, можливо, то тоді б, я не знаю, ну сильніше б задні плани розмивали. Ну, ну не знаю, чому ми ось цим дуже відволікали, дуже так занижали рівень всієї, всього мультфільму цілком. І ще це декілька було, ну, багато було, але декілька таких ситуацій, коли об'єкти, котрі були теж намальовані, наприклад, песик Лукаша в деяких моментах, деякі ще лісові створіння, вони, ти на них коли дивишся, ти бачиш промальовану траву під ними, бачиш промальований задник за ними, але вони начебто не вписуються туди.
Вирвані з контексту.
Так, взагалі, вони з іншого мультику. Вони не відкидають тінь, вони під ними взагалі не проминається трава, на котрій вони сидять. І навіть світло, коли падає, що в одному кадрі у нас світло, я так просто припустимо, для прикладу, справа, а на них чомусь зліва вони висвічуються. Можливо, це кадри після того, як їх намалювали, їх відзеркалили, не знаю. Але ось деякі об'єкти от дуже не гармоніювали з оточенням. І це, ну, мені шкодило, мені це не сподобалося.
Ну, я читала про це. Е, пояснювали, чому так відбувалося творці в одному з інтерв'ю. Вони сказали, що їм навіть довелося змінити одяг мавки, оскільки спочатку ця сукня була довга, але вона б мала тоді взаємодіяти з травою.
Угу.
Але це дуже дорога технологія, і вони не могли потягти цього, бо це в рази просто збільшило б бюджет мультфільму, і тому вони зробили коротший, щоб він, сукня була коротша, і ну, все-таки здешевити бюджет загальний мультфільму, але вони пишаються деякими моментами, тим, що в них добре вода зображена, добре от хутро, як ти казав.
Так.
Тому, ну, все-таки
Та й взагалі ліс, пейзажі дуже кльово промальовано. Але не полишає таке відчуття, що якщо ми беремо, ну, студію Гіблі, то я взагалі <laughs> замахнувся, але навіть беремо якісь не дуже круті касові е, мультфільми тих же Pixar, чи Sony, чи хтось. А ось у них видно, що у них задній план живий. А в Мавці видно, що це просто крутий арт намальований, але він ніяк не рухається.
статичний.
Так, там нічого взагалі не відбувається. Дуже багатьох моментах це було видно, особливо коли показують, наприклад, домівки, де люди живуть з лісу. Тобто на передньому плані у нас взаємодіє Лукаш та Мавка, а позаду просто красива картинка, статична, без нічого. Це ось мені так різануло. Але я знав, що мені мультфільм одразу ж сподобається, що коли нам показали головну погану героїню, як тільки вона вийшла з карети, ось я так сидів, це ж Юлія Тимошенко. Ось просто, ну, для мене така асоціація була, і е, як вона говорить, і коли вона косу розплела в житті, а тут теж так, і волоси, волоси так ем, покладені, така зачіска назад. І, ну, все, я зрозумів, що мені це сподобається. А сьогодні мені ще колега Маша сказала, що у нас там ще виступає цей гурт Дахабраха, котрого я, ну, я не знаю, не фанат, не дивився ці виступи, не знаю, я, коротше, про цей гурт.
Так.
Але коли мені сказали, я думаю, о, прикольно.
Ні, він прямо анімований, впізнаваний. І, до речі, я читала про прокат в інших країнах, і В багатьох країнах пісні перекладаються на ту мову, на якій демонструється мультфільм, але пісня «Дахи-брахи» залишається скрізь в оригіналі. І до того ж це ще й пасхалочка, як говорять творці мультфільму, оскільки буде наступний проєкт, він уже буде документальний, і там буде використовуватись ця пісня. Тобто вони так закинули гачок наперед трошки таким чином.
Ну,
Ну і доволі вдало вписався в сюжет. Він так трошки осучаснив, точніше, можна сказати, поєднав колишню епоху із сучасним. І це таке було цікаве поєднання.
ну і ще дуже поєднав історію та міфи, <laughs> міфи чи, ці сьогодення, чи це парові машини, котрі <laughs> їздили десь у горах Карпат, там, де мавки, лісові духи.
<laughs> Так.
Ну, це теж було так прикольно, смішно.
Так, і мій улюблений жарт, які мавпи на Волині.
Дійсно, які мавпи на Волині. А і ще мене дуже бісив її а, цей посіпака. Так, ой.
Помічник, так, так.
Ось мені, отут, мені здається, перегнули <laughs> трішки. Ну, він дуже такий.
Ні, ну негативний герой він не має бісити, ну як?
Хоча для дітей. Да.
Викликати емоцію.
Да. Ну і моє враження, що це фільм більш все ж таки для дітей. Хоча ось, наприклад, чому я кажу, що для дітей, тому що якщо ми беремо тих же самих Pixar, Disney, наприклад, мультфільм «Душа», ось, котрий був нещодавно, в принципі, чи про емоції, головоломка, чи як вона називається, ось, а, «Думками на виворіт» у нас в прокаті, так, то вона дуже сподобається як і дітям, так і дорослим.
Думками на виворіт, так.
<laughs> Я дорослий, я подивився, дуже був радий і приємно здивований. А ось все ж таки наша мавка, вона більш для дітей. Тобто не всім дорослим буде цікаво, тому що сюжет в порівнянні з книгою, ну, з лісовою піснею, він дуже спрощений, але до цього ми зараз повернемось. Як тобі в порівнянні книга, ну, перше джерело, якщо так сказати, та адаптація у виді мульту?
Так, ну, так. Ну, ясна річ, що це лише за мотивами, бо основний сюжет, в принципі, не взяли, але взяли персонажів звідси, взяли протиставлення природи і людського світу, що між ними конфлікт, і взяли останні рядки, в, надихаючі, в, коли цитується прямо ем, лісова пісня, п'єса Лесі Українки. І це так дуже е, вже символічно і ну, якось такий вже катарсис іде від цих слів. Е, Приємно, що все-таки вони включили слова Лесі Українки.
А які?
Е, В мене в серці, ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає.
А,
Коли вона прокинулась, все ж таки повернулась до життя, і це якось так вселяє велику надію і прям, ну, аж майже до сліз.
До речі, ця сцена, там, де вона потрапляє у якийсь вимір, де вона спілкується з духом, котрий живе в горі, котрий дав їй лють, і полум'я, що вона спалахнула. Ось мені чомусь здалося, що це така пасхалочка, чи, можливо, відсилка до Марвел «Війни без кінця», там, де Танос, коли він перчаткою щелкнув, ось, що він перенісся теж у якесь таке незрозуміле рожеве, якийсь вимір, в якийсь незрозумілий рожевий, де він спілкувався з малою Гоморою, що коли вона питає, якою ціною, він каже, ціною всього. Ну, тобто і тут же у нас мавка, вона теж потрапляє в якийсь вимір, де вона спілкується з духом, потім каже, що я повернуся. Ну, це так.
Ну, це такий популярний троп навіть в Гаррі Поттері, коли Гаррі теж потрапляє в вимір і бачить там Волан-де-Морта і спілкується з Дамблдором, а потім повертається назад до, якби, до живих. Ну, тому так, це ми зустрічаємо цей прийом. Е, ну, сказати, що такого, що чогось надзвичайно новаторського, можливо, в мультфільмі і не було, але е, дуже класно, що нарешті з'явився от мультфільм такого рівня, де можна говорити е, у світі про нашу міфологію, е, показувати наші пейзажі. От, ну, мені було дуже круто, коли ти дивишся діснеївські мультфільми, ти бачиш там е, пейзажі чи американські, чи там, якщо вони знімають там е, про Африку, чи ще про щось, а тут ти бачиш таку саму естетику, але свої рідні, цю калину, вербу, оце все.
Наші Карпати.
Ну, до речі, ще одна пасхалочка, оце дерево, аватар. <laughs>
Аватар, я хотів, от ти мене просто з язика зняла, я хотів до цього зараз повернутися. Аватар на планеті Пандора, котра з'єднувала своїм корінням всіх живих е, істот. А ще у диснеївському, згадаю, мультфільмі, там, де, е, здається, е, там, де теж дух жив у цьому дереві, і туди зверталася головна героїня. Це щось з азіатської міфології, здається. Я не пам'ятаю, як мультфільм називається.
Я тільки з «Гри престолів» таке дерево пам'ятаю.
Ні, я додам, тут зараз десь з'явиться плакат з цим мультфільмом. Я просто він у мене в голові крутиться, я просто не можу згадати, як воно, як цей мультфільм називається. Старий, діснеївський дуже, там, де теж вона головна героїня, вона зверталася, ну тут не звертається, але вона зверталася до дерева, котре давало їй, казало, що їй робити в житті, допомагало. Ну, я, я тобі, ти подивишся ролик, я це додам, ти одразу ж згадаєш, що є таке.
Не пригадую, ага.
Uh-huh. Так, ось дерево теж було. Мені ще дуже сподобались духи, і коли дух із землі, із гори говорив голосом скрипки нашого Воплі Відоплясова, <laughs> це мені просто...
Так, і, і гук класний.
Дзідзьо, гук це був Дзідзьо.
Так, так.
А, ну і жабокиць також прикольний.
Жабок.
Ну, можливо, він...
Щось таке незрозуміле, але прикольно.
<laughs> Так, і це один із оригінальних якраз персонажів, яких немає в українській міфології, немає в Лесі Українки, але є в мультфільмі, і я думаю, це вони хотіли якраз ним залучити ще більше дитячу аудиторію, бо це така маленька істотка, яка інколи там з'являється і додає настрою, усмішок.
Це знову ж таки приклад взяли у Діснея. Згадай, да, у кожному сучасному фільмі чи мультфільмі є завжди доданий якийсь персонаж.
Діснеївська фішка, так.
Маленький-маленький, котрого можна зробити іграшку, продати як мерч, додатково ще заробити гроші з «Зоряні війни», цей маленький робот, котрий їздив. До цього був ар два де два, Бейбі Йода в «Мандалорці».
Та й Йода.
Багато-багато-багато чого є.
Ну, нам уже пора теж робити ось такі комерційні штуки.
Тепер у нас є своє.
І, до речі, «Мавка» стала першим е, мультфільмом, е, коли реально продавали мерч ще навіть до появи мультфільму. І це навіть не світова практика, е, бо ну, в Україні так стало чи не вперше, коли йогурти, цукерки з мавкою з'явилися ще задовго до того, як з'явився мультфільм. Ну, оскільки реклама, вже промоція була е, задовго до е, виходу в кінотеатрах. Ем, оскільки, в, до речі, я читала, що був пітчинг в місті Бордо, де вони виграли, і, можливо, там було якесь співфінансування все ж таки.
О, можливо.
Угу.
А ще мені що сподобалося, це з однієї сторони дуже великий для нас плюс для України, але для нас був трішки мінус, тому що ми не змогли сходити до кінотеатру, подивитися, я не дивився кінотеатри, ти ж теж не в кінотеатрі дивилась, що цілий рік після виходу «Мавки» його мультфільм цей не можна було подивитися на якихось піратських сайтах, тому що все, що інші фільми не блокувалися, але саме «Мавка» в українських е, заборонених так званих онлайн-кінотеатрах, не, не ліцензійних, та навіть в інших закордонних вона блокувалася в нашому регіоні, і ти його просто не міг подивитися.
На жаль, ні, так.
Тобто якось вони згуртувалися і ось так от зробили, щоб люди дивилися, дивилися на офіційних онлайн-кінотеатрах без реклами, але типу Мегого, ну ви зрозуміли, ось це все. Або дивилися в кінотеатрі, або купляли цифрові копії у вигляді дисків, а, тому що до дисків там ще і додавалася інформація від розробників мультфільму, якісь стікери, ну, картки, ось таке все. Ось. А ось саме поговорити про те, що порівняти мультфільм з книгою у нас особливо не вийде, тому що, як вже Олена сказала, вона просто надихалася, творці «Мавки», надихалися лісовою піснею.
Ось тому порівнювати, якось казати, що книга краще чи мультфільм краще, не можна, тому що це абсолютно два різних твора, один мальований, інший написаний.
Да. Але дуже радує, що творці не збираються зупинятися. Вони, ну, ще офіційно якби не анонсували, але вже в інтерв'ю говорили, що можливо буде або сиквел, було б круто, типу, якби був серіал. Ну, чекаємо.
Ось, до речі, ти сказав серіал, от «Мавка», я до, знову ж таки, до графіки, до комп'ютерної. Ось «Мавка» у вигляді серіала, о, згадати тих же самих «Атака клонів» по «Зоряних війнах» серіал. Про, да, «Атака клонів», здається, ні, чи просто «Клони». Ну, не пам'ятаю. Хто знає і фанат, поправте мене в коментарях, я не ображусь. Ось, а, бо я фільми і книги люблю, а ось серіал, цей мультсеріал, не дивився по «Зоряним війнам». Ось, зробити з нього серіал з цією графікою просто буде супер.
Угу.
А хоча ось для повного метру, для прокату в кінотеатрах, я гадаю, що трішки, трішки треба ще допрацювати, більше, можливо, фінансування, більше часу на розробку, хоча розробляли його дуже довго. І все у нас вийде дуже круто. Ну і наостанок нашої розмови, може, прочитаєш якийсь віршик з лісової пісні?
О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, ніжним, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло.
Гадав, що прочитаю, вона на пам'ять розповіла. Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара. Тож приходьте, беріть книгу, читайте, дивіться мультфільм. Це різні історії, але вони обидві дуже круті. З вами була Олена, був Денис та недільні розмови про книги та кіно. Побачимось!
До зустрічі!